Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул Roxon Flash Elite, наданий для огляду офіційним дилером марки Roxon в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Комплект поставки мультитула стандартний: мультитул, чохол, запасні з'ємні губки, кусачок для дроту з шестигранним ключем та інструкція. Чохол виконаний з такої жорсткої тканини, точніше наклеєної на якусь основу. Присутні провушини для носіння на поясі, як для горизонтального, так і для вертикального положення. З мінусів нема швидкоз'єму, відповідно на моллі кріпити ми його не можемо, треба щось придумувати. І для того, щоб одягти і зняти з пояса, треба також розстібати пояс. Відповідно, не дуже швидка тема. Чохол закривається на кнопку. Китайські виробники не цураються покласти в комплект змінні губки кусачок, а от чомусь великі бренди завжди на таких розхідниках економлять, і їх треба купляти окремо. Інструкція на англійській мові показує основні елементи роботи з мультитулом. Виробник заявляє, що в мультитулі всього 20 інструментів, але, так би мовити, це більше притягнуто, оскільки стандартні елементи він часом називає як окремий інструмент. Відповідно, функціонал тут більш-менш традиційний для всіх мультитулів. Roxon S803. Мультитул виробник називає елітарним. З чим це пов'язано, наперед вам не скажу, але давайте пробувати розібратись. Але у першому наближенні дуже цікавий мультитул з високою культурою виготовлення. Маємо інструменти, які можемо дістати, не розкриваючи мультитул. В швидкому доступі присутня пилка та клинок ножа. Присутня кліпса для фіксації на пояс, рычаг для швидкого відкривання та розблокування інструментів в робочому положенні. І окремо у нас є свисток з кресалом. Ну що ж, давайте дивитись на сам мультитул. В швидкому доступі присутній клинок з сталі D2 з заявленою твердістю 56, 58, 61 одиниць по Роквеллу. Досить таки потужний великий клинок. Розташування в нього правильно, зручно різати, щось строгати, але працювати по продуктах не дуже зручно. Отвір для швидкого відкривання, фасочки не зняті, знімають шкіру. Обух у нас також без знятих фасок, відповідно можна спокійно висікати іскру з кресала. Замок liner lock, але така тоненька пружинка, але загалом нормальний функціонал.
На відміну від інших моделей Roxon, де є можливість заміни леза на якесь інше, тут цього функціоналу нема, що, як на мене, дуже добре. Ми випадково нічого не натиснемо і у нас нічого не розсиплеться на природі. Працює все дуже м'яко і притерто непогано. Інша сторона – це у нас пилка. Також присутній отвір для однорукого відкриття. Фасочки у нас не зняті, чіпляють шкіру. І пилка також не має знятих фасок. Візьмемо соснову дощечку. І я скажу, дуже зла пилка, дуже так вгризається в деревину, різ до себе правильний, відповідно, штовхаючи вперед, ми її не зламаємо. Так що дуже цікавий інструмент і, як на мене, практичний, незважаючи на те, що я досить скептично відношуся до пилок в мультитулах. Замок так само liner lock. Інші інструменти у руків'ї. У нас присутній двохпозиційний перемикач. Перше положення – це виштовхнути інструменти. Вибираємо потрібний нам інструмент і працюємо ним. А друге положення – це в іншу сторону ми його повертаємо і розблокуємо замок, який у нас фіксує інструменти в відкритому положенні. Ну і раз ми вже дістали викрутку, давайте подивимось на неї уважно. Викрутка Phillips, хрестоподібна, виконана якісно, форма трохи незвична головки, на ній же розташований напилок невеличкий. Десь якийсь обламаний ніготь підточити можна без проблем, хоча він і не алмазний. Що мене дивує в цих всіх інструментах в даній моделі Roxon, це те, що вони всі у нас вирізані, а не виштамповані. З чого я роблю такий висновок? З того, що у нас ніде не зняті фасочки, всюди гострі грані, і культура виготовлення така досить висока. Розблокуємо інструмент і складаємо його. Наступний інструмент у нас тут – це пласка викрутка. Пробую вам все робити однією рукою, чому поясню далі. Пласка викрутка. Досить така середніх розмірів викрутка, гостра кромка для зняття фаски чи зняття ізоляції, інструмент для зняття ізоляції з дроту. І знов-таки всі фаски у нас гострі і якість виготовлення висока. Щоб розблокувати замок, треба трішки прикласти зусиль.
Наступний інструмент, який ми тут бачимо. Працювати, звісно, не зовсім ідеально однією рукою, але можна. І це дуже прикольно і практично. Наступний інструмент – це шило. Воно дуже схоже на шило в мультитулах Leatherman. Заточена така велика кромка, отвір для продівання нитки, якщо в цьому є потреба. І останній інструмент з цієї сторони – це відкривачка для консервів. Нарешті китайські виробники додумалися зробити два в одному. Відкривачка для пляшок і відкривачка для консервів. Відповідно, на одному слоті у нас два інструменти, не треба їх розносити окремо, все добре поєднується в одному. На торці у нас пласка викрутка по аналогії з Вікторіноксами. Всі ці інструменти мають своє блокування. Чому я казав про одноруке відкривання? Бо ця концепція мені дуже нагадує концепцію в мультитулі Leatherman Free P4 P2. І наразі на сьогодення ця ж концепція в мультитулах ARC. Дуже схожа концепція з тою відмінністю, що у Лезермана все ж таки на неробочих поверхнях зняті фасочки, а на робочих поверхнях у нас залишається гостра кромка, що підвищує комфорт роботи з інструментами. У Арка поки цього нема, але і ціна зовсім інша. Ну і давайте дивитись на самі пасатіжі. Можна їх відкрити однією рукою. І що ми тут бачимо? Перший момент – це пасатіжі підпружинені, що полегшує роботу з ними. Другий момент – з'ємні губки, про що ми вже говорили. Відповідно, перекусування дротів та інших твердих предметів буде більш безпечним, оскільки в разі чого ламаються ці губки, а не самі поверхні пасатіжів. Зведення губок досить прецизійне, обробка якісна. І з того, що мені одразу кидається в очі, що китайські виробники поки не хочуть чи не помічають, це обжимки для контактів. Її тут немає, відповідно, мінус один інструмент. Так би було 21 інструмент, а не 20. В роботі мультитул дуже комфортний, оскільки назовні у нас виступають тільки заокруглені поверхні, жодних гострих граней при роботі з пасатіжами у нас тут нема. Одна ручка трішки заокруглена, друга трішки випукла, відповідно, ергономіка хвату тут на висоті.
Ну і давайте подивимося, як це все закривається. Закривати також можна однією рукою. Концепція не така, як у Free, але схожа. У Free воно, от бачите, нема пружинки, плюс він такий у мене з самого початку трішки тугуватий, досі не розпрацювався, але, так би мовити, як є. І давайте, раз ми вже дістали Free, подивимося на співрозмірність пасатіжів. Бачимо схожість і те, що часто порівнюють кінчики. Ну, Free трошечки тонше, а у всьому іншому дуже схожі. По розведенню губок у Лезермана зазвичай трошки більше, але, скажімо так, на роботу це не сильно впливає, оскільки на максимальному розведенні губок у нас не те зусилля, щоб ми щось силовим хватом робили, відповідно, не такий вже й критичний момент. І в мультитулі Roxon присутній ще один інструмент, точніше, який суміщає в собі дві функції. Оця чорна вставка, піддіти нігтем треба, і він виймається назовні. Це у нас свисток, поєднаний з кресалом. Відповідно, якщо ми його так вкручуємо, отримаємо кресало з тримачем, а з цієї сторони у нас свисток. Якщо кресало викрутити, ну, такий собі свисточок, як на мене, не Windstorm свистки, але най буде. Давайте подивимося, як ми висікаємо іскру. Для цього можна використовувати як обух ножа, так і обух пилки. Ну, давайте обух пилки, мені здається, він цікавіший. А виробник показує взагалі, що висікати іскру самою пилкою. Ну, іскра висікається, не можу сказати, що вона якась дуже яскрава, її багато, але не саме дешеве кресало, відповідно, повністю працювати буде, якщо ви вмієте ним розводити багаття. Ховається так само, а фіксується лише на силі тертя та от двох заглушках, так би мовити. Вставляємо і натискаємо. Все, воно у нас в своєму положенні. Як працює пилка в Roxon, ви вже бачили, але давайте ще раз на це подивимось. Суха соснова деревинка. Тримаємо міцно. Головне не забувати, що головний пил – це до себе. Прокручуємо колоду по колу і за бажання ми її перепиляємо.
Ну, бачимо, що ми змістили наш пил, але можна перепиляти і таку колоду за необхідності. І давайте дивимося, як у нас працює лезо. Сталь D2 не сама краща сталь, як на мене, з тої точки зору, що вона покривається патиною. Патина – це цяточки іржі, які виникають на місці утворення конденсату або забруднення. D2 – це інструментальна сталь, і для неї це нормально. Це не сандвік чи 440 нержавіюча сталь. Ті сталі більш стійкі до корозії, але вони мають меншу твердість. Тут виробник захотів, щоб була більша твердість. По різу скажу, що ніж зведений досить товсто, і різ його такий важкуватий. Ніж не хоче заглиблюватися в деревину, і ним можна знімати тоненьку стружку для розведення багаття. Обухом можна настрогати трохи отакої зовсім тоненької стружки, але якийсь силовий різ з заглибленням – це не його парафія. Давайте тепер візьмемо Лезерман і подивимося, що може у нас його лезо. Воно трішки схоже по формі. І скажу, що воно ріже значно цікавіше. При тому, що воно тонше, і спуски у нього вогнуті, і, в принципі, ця різниця відчувається. Але зверніть увагу на той момент, що лезо Лезермана та лезо Roxon дуже різні, особливо в оцій частині. Відповідно, тут більш ломовите лезо на ізлом, а тут у нас менше. Тому що тут у нас ще й замок, тут така хитра форма в основі, відповідно, це буде менше працювати. Ось така різниця у формі лез Roxon та Лезермана. Це лезо більш ломовите, оскільки має більш традиційний хвостовик. Це лезо менш ломовите, оскільки п'ята клинка у нас має більш хитру форму, більше витончення і меншу відстань від осьового гвинта до краю, за рахунок того, що тут замок у нас бек-лок. Ну і товщина в обусі у них досить різна. Але і ціна різна, тому якщо вам все ж таки треба щось різати, ну, можна переточити цей клинок і різати він буде дуже непогано. При роботі руків'я Терпимо наминає руку. Основний упор іде в цю частину, вона у нас скруглена. Трохи ми опираємося в лайнер лок, але теж нормально. І мінімально впираємося в обух пилки, але цей регіон ми самі можемо або надфільочком зарівняти, або залишити як є. Він, в принципі, у нас завжди на відкриту частину долоні припадає. Ось такі особливості роботи ножем Roxon. Давайте подивимося, які тут у нас ще інструменти. Давайте спробуємо інструмент для зняття ізоляції, розкривання упаковок. Ну, це не цей випадок. А от шило треба обов'язково перевірити. Причому слід зазначити, що в Free P4 шило абсолютно інше, і воно відрізняється від класичних лезерманів типу Sarge або Wave. Ну, тут шило розвертка взагалі супер. За необхідності можна зробити отвори в пластику, тонкому металі, дереві без проблем. І давайте подивимося, як Roxon впорається з стандартним набором матеріалів. Пластикові стяжки перекусує без проблем. Мідний дріт трошки тонший за 3 мм, також без проблем перекусується будь-якою частиною. Двохжильний кабель перекусується без проблем. Двохжильний кабель в круглій ізоляції також кусається без проблем. Ну, буває, що ми потрапляємо в зону, де у нас перекусування тросиків, і там вже не до кінця кусаємо. Якщо ми потрапляємо в основну зону різу, то проблем нема. Забивний дюбель, затискаємо його, щоб він не стрельнув в камеру. Ну і в принципі він перекусився з губками. Зараз ми подивимось на них уважно. На одній з губок, можливо, є невеличка зам'ятість. Не знаю, чи вдасться на ній сфокусуватись. Сподіваюсь, трішки видно. На іншій стороні такого начебто там у нас не видно. Але пробуємо бути максимально об'єктивними. І давайте саме цікаве, це сталевий велосипедний тросик. Спочатку пробуємо перекусити його основою пасатіжей.
І доламати, як ми зазвичай це робимо. Ну, це, в принципі, можливо, але ми його досить сильно розпушуємо. І тепер пробуємо перекусити основною частиною. Тут ми взагалі на ура просто клац і перекусили його. Відповідно, мультитул справляється з основними видами робіт, які в нього закладені. А давайте тепер подивимося на інструмент для зняття ізоляції. Непогано загострений і без проблем працює, добирається до дроту. І В-подібний інструмент також без проблем можна добратися до дроту. Так, неохайно, але універсальний мультитул – це завжди компроміс. Окремо слід відзначити наявність лінійки на мультитулі, але вона намальована, а не гравійована, і починається вона не від самого нуля, не від початку руків'я. Відповідно, виставити 0, приставивши мультитул просто до чогось, ми не можемо. Ну і довжина її всього 9 см. Ось такий мультитул Roxon S803E Flash Elite. Як на мене, дуже непоганий мультитул, який в собі поєднує високу якість виготовлення з досить помірною ціною та непоганим функціоналом без зайвих інструментів. Якість інструментів мені дуже сподобалась, та й сам мультитул, я думаю, займе місце своє у велосипедній ремонтній майстерні, так би мовити, похідній, у велосипедних інструментах замість мультитулу NexTool. Відповідно, тут нема зайвих інструментів, які нам не потрібні. Додатково є кресало, з допомогою якого можна розвести багаття і не возити з собою запальничку, або запалити газовий пальник, якщо там помер п'єзоелемент. Ось такий цікавий інструмент, наданий для огляду офіційним представником марки Roxon в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні! Україна переможе!